Пропоную вам пальчикову гімнастику "Борщик". Ми візьмемо круглий горщик і почнемо варити борщик. Покладемо туди буряк і картоплю, і морквинку, і капустинку, петрушинку. Нальємо водички кружку, на вогонь поставимо горщик, щоб зварився добрий борщик.
А зараз повторюйте за мною. Ми візьмемо круглий горщик і почнемо варити борщик. Покладемо туди буряк і картоплю, і морквинку, капустинку, петрушинку, нальємо водички кружку, на вогонь поставимо горщик, щоб варився добрий борщик. Молодці!